Середньо повітряна тривога тривала більше 2,5 годин. На підступах до столиці українські оборонці виявили 47 російських ударних безпілотників. З них 27 знищили, а решта були локаційно втрачені або покинули повітряний простір. За попередньою інформацією, пошкоджень та постраждалих на території Києва не допущено, повідомила Київська міська військова адміністрація. Загалом же цієї ночі наші оборонці збили 114 ворожих БПЛА. За інформацією повітряних сил, загалом противник атакував 214 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття на півдні, півночі та в центрі країни. 81 ворожий безпілотник-імітатор був локаційно втрачений. І далі, друзі, звернемося до новин столичних. Новий безбар'єрний маршрут облаштують від Дарницького ЦНАПу до станції метро Деміївська. Про це повідомили у департаменті транспортної інфраструктури КМДА. Маршрут буде завдовжки у 12,5 кілометрів і об'єднає декілька соціально важливих об'єктів. Зокрема, аптеки, медичні заклади і лабораторії, районний суд, Дарницьке управління поліції та відділення пошти. Сполучать ці об'єкти автобус номер 91. На маршруті облаштують тактильну навігацію до найближчих зупинок громадського транспорту. Також на світлофорах встановлять звукове сповіщення.